Чоловічі пуловери UP2Fashion Aldi, це Німеччина, 214 гривень за одну одиничку. Подивіться, будь ласка, який класний пуловер і по такій суперовій ціні. 3000 гривень вартує весь лот, 14 позицій буде в лоті. Можливі незначні відмінності, але здебільшого будуть три варіанти. Це ось такий блакитний пуловер, далі є ось такий сірого кольору і є ось такого темно-синього кольору. Розміри у нас M, L 3, XL, 2XL, 11. Є сертифікація, відповідно, Oeko-Tex стандарт соточка. Далі 70% котон, 30% буде поліамід, класний якісний склад і показую в розгорнутому вигляді. Ось такий може бути темно-синій, тут іде такий більш V-образний виріз, манжетики. Він буде не утеплений і дуже-дуже приємний до тіла, такого прямого більш крою, і буде гарно сидіти по фігурці. І ось такий сірий варіант може бути. Тут буде більш такий кругла горловина виріз, відповідно, на манжетиках, не утеплений, класно і стильно виглядає. Блакитний, в принципі, ідентичний буде до сірого кольору. І я нагадую, що лише 214 гривень можна зробити справді круту націнку, гарно їх продати, і, відповідно, ваші клієнти будуть задоволені, ви також. Тому для того, щоб їх замовити, цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх знайдете і наш сайт знизу під цим відео.